В комплект входить безпосередньо сам робот-мийщик з таким карабіном для кріплення, мережевий кабель, декілька змінних ганчірочок і пульт керування.
У нас тут є дуже брудне вікно, його не мили вже досить давно. Видно, що тут досить багато пилу, воно, до речі, виходить на сторону з дорогою, тому воно постійно брудне. Ми будемо запускати робот сюди. Перший ми робимо прохід без вологого прибирання, щоб просто прибрати бруд. Встановлюємо робот, натискаємо кнопочку, він присмоктався. І можемо відразу запустити його з кнопки, це буде автоматичний режим. В автоматичному режимі він буде рухатися від рами до рами, від неї відштовхуватися і знову йти вниз. Таким чином він зараз пройдеться по всьому вікну. Далі ми замінимо ганчірочку і вже з чистою ганчірочкою пройдемося на вологе прибирання, тому що тут досить багато бруду. Перший бруд треба зібрати просто сухою ганчіркою.
Керувати також можна з пульта керування, вгору вниз, вправо вліво і задавати певний режим. Також з пульта керування можна запустити розбризгування або ж одноразове розбризгування води. Після того, як ми прибрали основний бруд, ми будемо зараз робити вологе прибирання. Для цього встановлюємо чистеньку тряпочку. Вона досить легко кріпиться на липучці. До речі, в деяких моделях це тряпочка, яку треба одягати. В цій моделі це дуже зручно, тому що ви просто на липучці дуже швидко можете змінити цю тряпочку. Встановлюємо, затискаємо кнопку, і він починає роботу. Індикатор блимає блакитним, значить він просмоктується, стає блакитним, робот готовий до роботи. Із особливостей в цій моделі є вбудований акумулятор, який дозволяє роботу триматися на склі ще 20 хвилин, якщо у вас, не дай Боже, виключиться світло. Він почне сигналізувати вам і пищати, що немає електрики, тобто зніми мене. Ви не зможете помити на ньому вікно на цьому заряді, але все ж таки повернути робот з пульта зможете, що дуже зручно. І ще з плюсів 4 метри мережевий кабель і сам трос також 4 метри, тобто вам його вистачить навіть на дуже велике вікно. Швидкість прибирання 4 хвилини 1 квадратний метр. Невеличке вікно прибирає близько 1,5 хвилини.
Тепер порівняємо брудне вікно і поруч віконце, яке вже миє робот. Бачимо, яка різниця. Робот вимиває досить непогано і бачимо брудну тряпку, на якій залишається весь бруд. Звісно, я не встояла від того, щоб протестувати його на дзеркалі на своїй шафі, яка знаходиться в мене в квартирі, в прихожій. Досить класно їздить по самому дзеркалу. І це ще не все, він їздить в принципі по будь-якій гладкій поверхні. Зараз ми подивимося, як він не тільки по склу їздить, а й по гладкому дереву. Також це на шафі в мене в прихожій. І це ще не все. Ви цим роботом можете навіть помити плитку у себе в ванні. Подивіться, будь ласка, у мене невеличка плитка в ванні, тобто старого зразка, і він досить непогано їздить по ньому. Тож, дівчата, я рекомендую цю річ, це дуже універсальна річ, яка має бути в хазяйстві у будь-якої господині. Нею можна вимити <laughs> реально пів квартири, не тільки вікна, але й плитку, будь-які скляні поверхні, будь-які дзеркала, будь-які гладкі поверхні. Все, що є гладким в вашому будинку, ви можете вимити цим роботом. Отже, рекомендую, не зволікайте, купуйте, залишитеся задоволеними.